В залежності від кількості привезеного будівельного сміття та етапу його переробки, в процесі задіяні близько двадцяти працівників. На завод доставляють сировину десятьма самоскидами. Тут його сортують. На території працює два великогабаритні навантажувачі та три екскаватори. Перероблюють бетонні або цегляні глиби десять дробарок.
І цей комплекс, він, ну, різну роботу. Тобто щось дробить, щось вичищає, щось відокремлює. Тобто це комплексний підхід для того, щоб різноманітне сміття могло по-різному розбиратись, по-різному перероблятись.
З перероблених елементів будівель отримують відсів та різної фракції каміння типу гравію та щебеню. Перед його використанням матеріал мають сертифікувати. Після, рішенням міськвиконкому, йому знайдуть застосування.
Є ще декілька проєктів, наприклад, це використання не тільки в дорогах, а й в залізобетонних виробах, виробах, там, наприклад, для лівньових каналізацій. Є ще декілька технологій по укладці ямкового ремонту екстреного з використанням цієї сировини та додаванням клею.
Підприємство в тестовому режимі працює понад місяць. Профінансували та допомогли з реалізацією у розбудові заводу японська агенція міжнародного співробітництва «Джіка». Зведення виробництва обійшлось у дванадцять мільйонів євро. Ще сімнадцять з половиною мільйонів гривень виділило місто, говорить директор комунального підприємства. Облаштування виробництва та його налагодження в процесі. Поки тут немає центрального водопостачання та водовідведення, не підключені всі потужності. Запустити цикл переробки в сталому режимі планують до кінця літа, додав Віталій Шевченко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.